Я радий вітати всіх на своєму каналі, друзі. Ми продовжуємо лекцію з загальної психології. Сьогодні у нас дуже важлива і складна тема Лев Семенович Виготський та його культурно-історична теорія. Тому без зайвих таких вступів продовжуємо наші лекції. Сьогодні ми розглянемо такі питання: взаємовідносини людини та природи, культурно-історична теорія Виготського, власне, та знаки як психологічні знаряддя. Власне, перше питання – взаємовідносини людини та природи. Думаю, ніхто не буде ставити під сумнів, що людина – це біологічна істота. Вона виникла в ході еволюційних процесів Всесвіту, а не тільки тваринного світу, і здебільшого є їх результатом. Тобто не потрібно думати, що процес еволюції стосується тільки органічних, тобто біологічних істот. Це стосується всіх процесів Всесвіту, тому вони впливають і на людину також. З іншого боку, людина є продуктом соціального та культурно-історичного процесів. Тому питання про те, що таке людина, потрібно вирішувати, виходячи з цих двох положень – біологічного та соціального, тобто соціально-культурного. Але виникає питання, як все ж таки співвідносяться біологічне та культурно-історичне в психіці конкретної людини? Де знайти ось ці кореляти, де знайти першу основу? Що все ж таки первинне? Це складне питання, яке потребує детального розгляду. Але навіть після того, як ми його розглянемо, все ж таки відповідь на це питання повинні дати ви самі на нього, тому що це питання смаку. Отже, у 1967 році відомий зоолог Десмонд Моріс написав книжку «Гола мавпа». В своїй праці, яка пізніше стала бестселером, автор порівнював людську соціалізовану поведінку з поведінкою приматів. На сторінці 84 з цієї книжки ми можемо таке прочитати. За фасадами сучасного міського життя та сама стара гола мавпа. Змінилися тільки назви. Замість полювання ми говоримо робота, замість гнізда дім, замість спарювання одруження, замість самки дружина. І трохи далі автор робить такий ось висновок з всього цього. Біологічна природа тварини формує соціальну структуру цивілізації, а не навпаки. Ну, тут я прокоментую як психолог, я не погоджуюся, звісно, <laughs> з цією концепцією, тому що вона однобока дуже. Ну добре, якщо ми приймемо цей висновок Моріса і скажемо, ну добре, так, біологічна природа людини, так, є першоосновою. Вона впливає на соціальну структуру, вона її формує. Але все ж таки соціальна структура також якось впливає на людину. Йдемо далі.
Примат біологічного в психоаналізі та біхевіоризмі. Якщо в книзі Моріса біологічний погляд на людину доведений до абсолюту, то в психоаналізі, хоча й не так відкрито, він також є головним рушієм, адже концепція ід є тією самою сліпою біологічною силою, з якою людина повинна рахуватися. Є навіть такий вираз, який стосується психоаналізу, там, де було воно, тобто ід, повинно стати я. Тобто людина в рамках психоаналітичного лікування чи просто в рамках життя повинна опановувати свою сліпу біологічну силу і якось адаптувати її під соціум. Але першоосновою, першорушієм є все ж таки біологічна сила ід, з якою повинна людина рахуватися. Не менш біологічною є психологія поведінки, яку створив Джон Вотсон. Лекцію про ці несвідомі психічні процеси Фройда і Джона Вотсона психологію я також розглядав на минулих лекціях, тому, будь ласка, подивіться, ось є список. Як відомо, він зводив складну поведінку людей до ланцюжка СР, де S є стимул, а R – це реакція. Звісно, це дурниця, дуже однобока, і вона є небезпечною, тому що так можна зводити людину до тварини і пояснювати цим ланцюжком будь-яку поведінку. Але в цих біологічних поглядах криється серйозна загроза. Якщо психічне життя людей можна ототожнювати з поведінкою тварин та описувати її в рамках біологічних понять, то виникає питання, а навіщо тоді взагалі нам психологія? Навіщо нам будувати якісь концепції психологічні, якісь теорії, якісь закони, механізми відшукувати для того, щоб пояснювати складну поведінку людей, якщо вже є СР, якщо вже є вища нервова діяльність, якщо все вже наче пояснили, да? Якщо тварина себе веде ось таким чином, значить і людина веде себе таким чином. Звісно, це також дурниці, і далі ви зрозумієте чому. Задум Божий. Іншу крайність представляють собою ідеалістичні концепції, які вказують на божественне походження людей. Згідно цих концепцій, мета кожної людини – здійснити задум Божий. Це християнська релігія відома, да? Чи висловити собою частину об'єктивного духу. Об'єктивний дух – це головний термін в філософії Гегеля. Інший підхід пов'язаний з примиренням двох протилежних поглядів – ідеалізму Платона та матеріалізму Арістотеля, його учня, які борються за верховенство в житті людини. Якщо вона, людина, віддає перевагу Платона, ідеальний дух має для неї першочергове значення. Якщо вона вважає тіло домівкою для душі та цінує його, вона віддає перевагу Арістотелю. Тобто в житті кожної людини є вибір, що першочергове значення має для неї – дух чи тіло все ж таки.
Біологічне versus соціальне. Словом, від того, як людина вирішує для себе це питання, залежить її подальше життя. Якщо вона воліє до біологічних концепцій, її життя буде будуватися навколо реалізації біологічних потреб та набуття комфортного існування. Можливо, потурати пристрастям, ну, так, знаєте, це <laughs> відомий вираз, один раз живемо, да? Та культивувати інстинкти. Ця поведінка буде відповідати її природі, власне. Якщо ж людина вирішує, що вона істота соціальна, тобто вона вища, ніж біологічна, то мета її існування буде іншою. Тоді вона буде жити не стільки заради комфорту та реалізації біологічних потреб, скільки заради максимальної реалізації свого соціально-духовного начала. І тільки тоді людина буде відчувати себе щасливою, адже вона повністю реалізує свою природу. В концепціях гуманістичних, в концепції Абрахама Маслоу, Карла Роджерса є такий феноменологічний принцип: людина прагне до максимальної реалізації власного селф, тобто самореалізації, самоактуалізації. Це тенденція природня, яка властива кожному організму, не тільки людини. Тобто кожен організм росте і розвивається, прагне до зростання і ускладнення. Йдемо далі. Власне, питання номер 2 – культурно-історична теорія Виготського. Якщо ми все ж таки погоджуємося з тим, що людина – це щось більше, ніж просто біологічна істота, яку можна описувати в біологічних термінах, нам потрібні зовсім інші поняття, закони та механізми, які пояснюють людську психіку. На початку 30-х років ХХ століття, коли вітчизняна психологія тільки почала розвиватися, власне, виникла концепція, яка пояснювала не тільки поведінку людини, сучасної на той час людини, ну і вона не втратила своєї актуальності і зараз, а й дала відповіді на питання, як саме розвивалася психіка в еволюції. Автор концепції Лев Семенович Виготський назвав її культурно-історичною теорією розвитку вищих психічних функцій. Далі я поясню, що таке ці вищі психічні функції і що, власне, таке культурно-історичне в цій теорії. Ось, власне, Лев Семенович. Ось на фотографії вище його учні, його колеги. Це так зване Харківське коло Виготського. Зовсім не випадково його називають Моцартом психологічної науки. І не тільки тому, що він помер так само рано, як і видатний композитор, а ще й тому, що він встиг зробити для психології надзвичайно багато. Виготський був найталановитішим молодим психологом за всю історію цієї науки. Відомо, що він організував так зване Харківське коло Виготського, про яке я вже казав, яке входило найвидатніші постаті світової психології, не тільки вітчизняної, але й світової. Олексій Миколайович Леонтьєв, Олександр Романович Лурія, Курт Левін, Курт Кофка. Курт Левін і Курт Кофка – це постаті відомі, які створили гештальт-психологію, про яку ми будемо казати, будемо розглядати цю теорію трохи пізніше. Микола Олександрович Бернштейн, відомий фізіолог. Ми про нього також будемо говорити в наступних лекціях. Олександр Володимирович Запорожець, Лідія Іллішня Божович, Блюма Вульфівна Зейгарнік, Даніїл Борисович Ельконін, Петр Яковлевич Гальперін. Отже, що ж таке вищі психічні функції? На протязі всього існування біологічних істот середовище впливало та відозмінювало їх поведінку. Тварини підлаштовувалися під зміни, і це обумовило їх еволюцію. Це відомий факт. Але згодом почався зворотній процес. З появою людини природа сама почала підлаштовуватися під її бажання та впливи. Так, замість необтесаного каменю та палок з'явилися сучасні станки та атомні двигуни. Завдяки знаряддям праці, завдяки яким людина добувала там вогонь, там щось, та, вбивала мамонта і таке інше. Людині вдалося накласти на природу печатку власної волі. Але цей процес вплинув не тільки на природу, але й на саму людину. Вона навчилася не тільки обтесувати камінь та будувати літаки, а й опановувати, регулювати та розуміти власну поведінку. Коли людина впливає на природу, це не односторонній момент. Вона впливає таким чином і на себе. З'явилися такі форми психіки, як увага, пам'ять та логічне мислення, які, на відміну від психіки тварин, мали довільну форму. Я зараз поясню, що таке довільна форма. У тварин увага, мислення та пам'ять недовільні. Вони пов'язані з конкретною ситуацією, в якій тут і тепер <laughs> перебуває тварина, да? Принцип гештальта, тут і тепер. Але дійсно, у тварин, як я вже на минулій лекції казав, перцептивна психіка у більшості тварин, у кішок, у собак, у зебр, там, да, у таких тварин. Перцептивна психіка, тобто вони мислять гештальтами, образами, які є тут і тепер. Вони не відкладають в пам'яті надовго якісь абстрактні поняття про щось. Тому вони не можуть оперувати, вони не можуть запам'ятовувати та не можуть увагу свою робити довільною. Довільна – це коли мені, наприклад, щось потрібно згадати, і для цього мені потрібно якось так напружитися. Мені потрібно відповісти для себе на питання, для чого мені це взагалі робити? Для чого мені напружуватися? Це є довільна форма. Так ось Виготський назвав ці довільні форми психічного вищими психічними функціями, на відміну від натуральних. Натуральна, тобто від слова натура, природа, природні форми, сенсорні, моторні, мнемічні форми психіки, які є і у тварин також. Тобто тварина, наприклад, Сприймає за допомогою сенсорів, сприймає оточуючий світ, вона рухається, рухає м'язами за допомогою моторних відділів головного мозку, мнемічних, вона щось запам'ятовує, да? Вона все ж таки щось запам'ятовує, але вона запам'ятовує недовільно, вона запам'ятовує, тому що це необхідно в даний момент. Її б'ють палкою, вона це запам'ятовує. Вона не розуміє, що таке палка, у неї немає такого абстрактного поняття палка. Розумієте? У неї немає поняття удар абстрактного. У неї є конкретна ситуація, її б'ють і все. У неї максимум, що може виникнути, це умовний рефлекс на біль. І все. Отже, якщо тварина запам'ятовує щось мимоволі, то людині потрібно віднайти певний сенс для того, щоб щось запам'ятовувати. Ну, я про це вже сказав. Вона повинна знайти відповідь на питання, для чого мені змінювати природу? Для чого мені це запам'ятовувати? Щоби що? І сам факт виникнення цього питання у людини, у перших людей, і пошук відповіді на нього змушували людину змінювати середовище свого існування, керуючись спочатку зовнішньою метою, ну там захист від агресивних тварин та людей, холоду тощо. Ба більше, для того, щоб підкоряти природу, людина повинна була мати певний план та уявляти собі результат. Для того, щоб побудувати будинок, у неї потрібен бути план цього будинку. Вона не може просто взяти і в хаотичному порядку там щось накидати соломи, щось десь там наліпити з глини, о, дім. Ні, в неї є план, що таке дім. Разом з тим, керуючись зовнішньою метою та уявляючи результат, вона непомітно впливала на свою поведінку, роблячи її структурованою, довільною та логічною. Інтеріоризація – це дуже важливе поняття, я рекомендую вам зараз ознайомитися з ним. Спілкування перших людей відбувалося у наказовому порядку. Сходи туди, принеси те, зроби це тощо. Весь процес спілкування був міжособистісним, ніяких абстрактних категорій та розмірковувань, ніхто ні про що не думав, про небо, про зірки, всі спілкувалися конкретно. Я підкреслюю, це на етапі, коли голосовий апарат у цих перших людей, так би мовити, да, тільки розвивався. І, власне, є прямий зв'язок між розвитком голосового апарату, між розвитком мислення, між розвитком психіки. Але з розвитком цивілізації відбулося дещо неймовірне. Людина почала спрямовувати словесні накази не тільки на члена племені, сходи те, туди, принеси те, а й на самого себе. З зовнішньокомандної функції слова народилася його внутрішня організуюча функція. Людина казала собі «встань та зроби це» і робила. Спочатку вона могла робити це, ну, прямо вслух проговорювати, да, можливо.
А потім це все стало автоматизованим. І всі ці слова, адресовані самі собі, вони стали непомітними, перетворилися на внутрішню мову, таку внутрішнє мовлення. Так процес спілкування перетворився з міжособистісного у відносини з самим собою. У процесі індивідуального розвитку дитини відбувається той самий процес. Спочатку батьки впливають на неї словом, змушуючи її щось зробити. Потім дитина переймає цей спосіб і вчиться впливати словом на своїх батьків. Але потім відбувається таке, що дитина впливає словом вже на саму себе. Цей процес Виготський назвав інтеріоризацією. Формуванням психічних структур шляхом засвоєння зовнішніх умов соціальної діяльності. Він запозичив цей термін у Жана Піаже, відомого французького психолога, який працював з дітьми. Власне, переходимо тепер до останнього питання, номер 3, знаки як психологічні знаряддя. Ми вже знаємо, що дитина вчиться регулювати свою поведінку за допомогою зовнішніх умов. Ми тільки що про це говорили з вами. Наприклад, якщо б їй навчитися говорити та писати, потрібен той, хто пояснить, яке значення має той чи інший символ, як його вимовляти, малювати та використовувати разом з іншими символами. Але виникає питання, а як дитині вдається пов'язати, тобто інтеріоризувати, вбирати в себе звук символу з його виглядом та значенням? В цьому питанні мою увагу привертає слово «пов'язувати». Відомо, що одним з найдавніших способів запам'ятовування є створення вузликів пам'яті чи зарубків на дереві, наприклад. Це процес створення зв'язку між важливим змістом, який потрібно запам'ятати, та предметом, який не має прямого відношення до нього. Ну, дійсно, щоб мені щось запам'ятати, я можу взяти ручку і собі так от тут помітити. Ця лінія, яку я помітив, ніякого відношення взагалі до предмету, до того, що мені потрібно запам'ятати, немає. Це просто знак, це просто символ. Я просто пов'язую його з цим своїм змістом. Отже, якщо представити зміст як А, відтворення матеріалу як Б, а предмет як Х, то ми отримуємо таку схему. Як ви бачите, є ось у нас А. Це, наприклад, щось мені потрібно, там список покупок в магазині, запам'ятати, да? Є у нас Б, і це моя мета. Це прийти в магазин і відтворити цей список, не забути нічого. І для того, щоб відтворити, я можу взяти X і помітити собі, там X, наприклад, написати ручкою, да? Чи там багато іксів. Отже, аналогічно дитина кодує звук та вигляд символу А, пов'язуючи його з X. В даному випадку під X ми розуміємо людину, яка допомагає дитині вимовляти та писати цей символ, щоб потім вона мала змогу його відтворювати. Спочатку під наглядом, а потім самостійно. В даному випадку під X це ми розуміємо Те, що нам потрібно запам'ятати, не саму людину, а те, як людина виговорює символ. Таким X, як правило, є батьки, потім вихователі, вчителі, друзі, викладачі, роботодавці тощо. Тобто всі ті люди, які вчать нас чомусь новому. Батьки нас вчать там якимось елементарним правилам гігієни і таке інше, да, вчать нас туди не ходи, тут безпечно повинно бути, тут небезпечно, тут будь під наглядом і таке інше. Вчать нас, щоб ми вижили, <laughs> власне. І вони кодують таким чином нашу поведінку. Ми звертаємо увагу на цей X і позначаємо цей X як заборона на щось. Чи похвала, наприклад. Да? Вихователі вчать нас там писати, проговорювати щось, да? Вчителі вчать нас там математиці, хімії, біології, друзі нас також чомусь вчать, викладачі вчать нас ще більш складним, там, вищій математиці, скажімо так, да? Роботодавці вчать нас терпіти без зарплати там, да, місяці, ну і таке інше. Тобто X – це психологічне знаряддя, знак предмету, який є еквівалентом знарядь праці перших людей. Перехід до психологічних знарядь, коли людині вже не потрібно за мамонтом бігати, їй потрібно вчитися, наприклад. Тому їй потрібні психологічні знаряддя для того, щоб вчитися. Вона повинна дивитися на дорослих і запам'ятовувати, як вона виговорює, щоб навчитися виговорювати так само, правильно виговорювати. І потім всі ці виговорювання стають вже автоматичними, вони переходять у внутрішній план. Це є процес інтеріоризації. Отже, процес оперування такими знаряддями, знаками, відноситься не тільки до засвоєння мови та мовлення, а й до більш ширших психічних процесів, аж до складних стилів поведінки. Тут дуже-дуже багато чого може бути. Дитина, яка росте в дисфункційній сім'ї, вона інтеріоризує в себе оці дисфункційні стилі поведінки. Вона приймає їх без критики, вона вважає, що так і повинно бути. Є ще зворотній процес. Після того, як дитина почала впливати на себе словом, всі психічні процеси, які вона засвоїла шляхом інтеріоризації, тобто кодування, вже можна розгортати у зворотньому напрямку. Тепер дитина має можливість висловлювати ці слова за допомогою культурних засобів, писати, проговорювати, виражати думки, слова за допомогою малюнку чи нотних знаків. Так архітектор втілює у реальність свій уявний задум, створюючи будинок неймовірної краси. Так видатний художник малює Мону Лізу. Цей процес Виготський називав екстеріоризацією, тобто зовнішній. Тобто це вже розгортання внутрішнього інтеріоризованого змісту в реальний план, в життя. Як дитина навчилася там вести себе з іншими, так вона і починає вести себе з іншими в реальному житті. Ну і наостанок я хочу розказати вам про ще один цікавий феномен.
Егоцентричне мовлення називається. Коли дитина поступово засвоює психологічні знаряддя знаки X, ми можемо спостерігати цікавий феномен. Між 3-6 роками у дітей спостерігається мовлення вголос, яке ні до кого конкретно не звернене. Дитина наче спілкується сама з собою. Можливо, ви це спостерігали за своїми дітьми. Я спостерігав за своєю сестрою таку штуку. Це дуже цікаво було. Дитина наче спілкується сама з собою, особливо це спостерігається, коли вона стикається зі складним завданням. Це мовлення називають егоцентричним. Воно відображає просунутий етап саморегуляції дитини. Тобто вона починає проговорювати вслух ті процеси, які у дорослої людини є, як би мовити, такі непомітні, автоматизовані більше. У дорослих людей це також можливий процес. Особливо тоді, коли ми вирішуємо для себе якесь емоційне таке складне питання. Ми намагаємося щось осягнути, щось зрозуміти для себе. Не якісь абстрактні категорії, які до нас там не стосуються, а те, що стосується нас особисто. Тому ми вже можемо включати дитину в собі, скажімо так. А тепер я пропоную вам зробити нам всім, зробити деякі висновки з всього того, що я вам сьогодні розказав. Отже, принципова відмінність людини від тварини полягає в тому, що вона володіла природою за допомогою знарядь праці. Це наклало відбиток на її психіку. Поступово вона опанувала власну поведінку за допомогою вже психологічних знарядь, знаків. Я сподіваюся, ви зрозуміли цей концепт Виготського. Спочатку люди дивляться на те, як у них відбувається спілкування, реальне, справжнє спілкування зі своїми членами племені. Потім проходить якийсь етап, і людина вже імплементує в себе це, вбирає в себе це, і вона стає їми зовнішніми репрезентаціями вже, з якими вона оперує вже на психологічному рівні. Найбільш універсальною системою таких знарядь є мовлення. Завдяки ньому людина вчиться оперувати як культурою, вбираючи її в себе, так і власною поведінкою. Спочатку психологічні знаряддя, знаки, мовлення виступають в якості зовнішньої, матеріальної форми та використовуються людьми в якості впливу один на одного. Сходи туди, принеси те. І мовлення перших людей було таке вказівне, імперативне таке. Тому що <laughs> іншого впливу не було, інших слів не знала навіть. Але з часом людина обертає цю матеріальну форму знарядь на себе, спілкуючись вже з самим собою, структуруючи таким чином свою психіку. При цьому зовнішні матеріальні форми знарядь переходять у внутрішній план, перетворюючись у розумові засоби. Дитина, яка проходить стадію егоцентричного мовлення, в точності відтворює еволюційний процес розвитку саморегуляції психіки. В точності. Проговорювання вголос для себе – це етап в філогенезі, тобто у загальнолюдському розвитку, коли мовлення дитини вже не адресується до іншого, але ще не стало повністю внутрішньою.
Розумієте? Оце такий дуже цікавий феномен. Ну, ось, власне, друзі, і все. Дякую вам всім за увагу. Я сподіваюся, що ця лекція була для вас помічною, корисною. Ви дізналися щось нове. Наступна лекція буде зовсім скоро, вона буде дуже цікавою. Тому підпишіться, будь ласка, на мій канал і чекайте новин. Дякую всім за увагу і пока.